Всім доброго дня. Як вже наші глядачі знають, з Кьольна до нас приїхало три матки, три рідні сестри. Проходять по Тізлеру, там родословні будуть показані. Від нашого закарпатського німецького матковода, від Михайла з Кьольна. Значить, три рідні сестри, повторююсь, облітані на трьох різних островах. З них ми зробили закладку і якось з перших яєць і якось так все стало, що забагато зробили. Тобто будуть вільні неплідні матки з нового матеріалу. 17 число вже в інкубаторі, то номер матки 29. По родословні видно, на якому острові вона облітана. Є три матки фактично: 29, 30 і 3. Третя, 29 і 30. 17 число, повторююсь, зроблена закладка вже в інкубаторі. 18 число ще ми не виймали, бо ми в інкубатор виймаємо, коли маточники мають 10 днів. Стан маточників на даний час. Це є 18 числом 30 маточка. Тобто вони мають в кінці місяця виходити. Так, 18. Знову ж таки, 30 маточка. Стан маточників. Видно хвостики вверху. У нас розгадає бджола, літає конкретно. Так, значить, з-під 29-ї матки вже в інкубаторі маточники, з-під 30-ї я показав, димар маю, не забуваю. І проходимо далі. Шукаємо 18 число. Так, тут 18 число, третя матка. 18 число, третя матка. Що я хочу сказати? То є пешець, який походить по Тізлерові.
Я обдую. Стан маточників. Зараз ще одну відкрию. Ми се стараємо класти по одній планці. Виховательки у нас з весни цілий ряд виховательок. Нема змісту розкидати по дві планки, бо вже зразу йде загодівля на зиму. Вони потім собі перенесуть. Видно, що все запрополісовано, я нічого не рвав, нічого не показував. Ну тут один. А ні, нічого йому не. Значить, висновок цього відео. Будуть вільні неплідні матки, кому треба, хто займається чуть-чуть селекцією, чуть-чуть для себе, чуть-чуть економить. Хочете, замовляйте. Є приблизно 200 маточників, 50 ми думаємо, що відпродамо маток. Всім мирного неба і удачі, будьте здорові. Димарем користуюсь.